Подписчики скучали за моїм сімнадцятиминутним відео в той раз на YouTube, яке я видалила?
Уже начало хороше.
Ми їдемо в нову подорож. Ми в потязі. Укрзалізниця, ти найкраща. Чого не везеш прямо до аеропорту в Польщі? М, Подумайте, будь ласка. І що ж ми робимо? Та-дам! Ну, ми не алкоголіки, пам'ятайте.
Ні. Знімаємо. Аня вирішила, що вона багаж. Оця жопа. Оця жопа.
Друга нога не влазить.
Влази, влази, давай, пихайся.
А назад ми її як витягувати будемо?
За ноги, за ноги.
Не можу.
Можеш.
А жопа отак не влазить. Так. Не лізе.
Давай. Ти справишся.
Та не
Та влізе.
Ты хотела сдать кому-то свою попу? Отбить бабки?
Ой, тут прямо это. Курицей воняє. Що це за тут?
Настя питає, Аня питається заняти там.
Чим воняє?
Куриця. Та ну нахер не хочу.
Курицей? А це Аня курица просто лізе туди нагору.
Все, отменяем.
Хай давай трошки полежить, хай буде відкрите.
Отмена? Хочешь, я туда залезу, Ань?
Я потом закрою. Настя, ти то не залізеш. Я потом закрию.
Короче, подписчики, сейчас я туда залезу, Аня це сниме на камеру.
Давай.
Смотри.
Господи, помилуй, не доставати її оттуда.
Диви.
<gasps> Ах ти, блядь!
Пожалуйста, маленькая феечка.
Аня, ти неправильно жопу.
Ти якось, я якось не так лізла.
Все, я можу тут спать.
Ти пхала жопу не тим боком.
Да, не тим боком. Ой, ё-моё.
А тепер типа хоп. Сейчас, погодите, просто тут трошки с жопой, конечно, не очень удобно. И вылазишь, и все.
Попа не пролаза боком.
Пролазай давай.
Та не
Конечно, потому що ти її
Ты все сможешь.
пролаза.
Ти її ви- вигинаєш, блядь.
ти
Та в смысле?
Ровненько.
не боком.
Та не
Засунь одну ногу.
Прямо.
Одну ногу засовуєш. Давай, а потім другу ногу засовуєш.
Ось, о, диви.
Все, бачиш, залізла.
Ти неправильно.
Все, молодець.
А тепер вилізь.
А тепер вилазь.
Не, ну жопа, конечно, у Ани така.
Оп, оп. Скажи красиво, так а хочется ляснуть по сраке.
Ага, да, да.
Оп, все, ты справилась с задачей. Влог.
Клас.
Ми проснулись. На годиннику четверта ранку. Мама вже красиво помилась. Таня ще спить. Ми з Аней чистимо зуби.
Тому що дядя забрав у нас уже паспорт і сказали, нельзя в туалет. І ми чистимо. Все объяснила, да?
Дубль два, добрий ранок. Ми почистили зуби. Замовили собі кокфе. Укрзалізниця дріб кава. Ти, звісно, вмієш здивувати. Настя везе своїй підружки конфети. І ми <laughs> взяли звідти по конфетки.
Трошки не довезем.
Я думаю, Маша не образиться на нас.
Вона не взнає.
Все, стоїм, хер знає де. Паспорта у нас забрали, поки що не повернули. Собачка до нас в вагон не захотіла заходити. Зайшла, нюхнула і така... І вийшла. Якщо ви хотіли побачити мене гарну, свіженьку, то ви помилились. Ми на потязі якби до Перемишля їхали, да? Не виспались. На нас накричала полька на кордоні, бо їй не сподобалось. Ну, на всіх людей просто накричала. От. Ну нічого, нормально. Ми вийшли. Ми вирішили, що файна ідея купити квитки, коротше, на одинадцяту дня. Тепер будемо дві години чекати свого потягу. Зайшли тут поснідать, взяли. Ми з сестрою ось такий круасанчик з кавусею, а дівчата, ну, теж там яйце якесь там з беконом. Все, зараз поснідаємо, глянь, так гарно. М-м, на селфі, звісно, показувати, як гарно, це дуже файна ідея. Ну все, ми будемо хавати, а потім їхати, нічого цікавого. Е, прибуваємо в Краків десь о другій, заселення о третій.
Навіть без вінчика, да?
Викупаємося, голови помиємо.
Аж не похоже на нас. Та ти куртку можеш вообще на руку повісити, що ти, що, на, що на Аня. Куртку, що ти, що Аня, чи Настя можете повісити собі. Що ти, що Аня, да?
Аня сушила, сушила голову. Дивіться, як насушила.
Красотка.
Красива прическа.
Що там, лянь? Подписчики, ми нарешті доїхали до квартири в Кракові, значить. Я покупалась, там шедевральні кадри будуть. Вставлю во влог обов'язково. І зараз ми йдемо зустрічати подружку Насті і за вином.
А сходи будеш показувати?
Сходи!
Красиво.
Показала. Знаєте, що таке багата жизнь? Багата жизнь – це коли ти приїхав в аеропорт за вісім годин до відльоту і пішов в лаунж-зону. Але там є лайфхак. Нас, коротше, четверо. У сестри Монобанк дозволяє зайти безкоштовно вона плюс дві персони.
Приватбанк.
Не моно?
Приват.
Приват. Извините, Монобанк. Пішов нахер, Приватбанк. Короче, ми сюди зайшли. Тут, значить, отаке кресло.
Супчики, коктейлі, алкоголі, кофію, всі діла. Ну, але якщо без цього, то тридцять два євро вхід в лаунж-зону. Ну і чилиш тут. Є що поїсти, є що попити. Мені здається, тут можна взагалі нажратись. Багата жизнь, вона така.
Аня і багата жизнь. Всі п'ють.